Колобок. Були собі дід та баба. Та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала з засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, та й в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг вниз. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від медмедя втік, то й від тебе втечу. Ну і гарна ж твоя пісня, каже лисичка. Я тільки не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай мені на язик, щоб чутніше було.
Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, гам! А лисичка його і з'їла.